Добрий день, я Котко Андрій, вихованець гуртка Миколаївського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, учень 8 класу Павлівського ліцею Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області. Представляю вашій увазі науково-дослідницький проєкт «Ковила українська. Реліктовий ендемік степових фітоценозів Снігурівщини». Тема роботи є актуальною, оскільки на степових ділянках Снігурівщини під впливом інтенсивного використання степових просторів та негативного впливу бойових дій під загрозою загибелі знаходяться типчаково-ковилові фітоценози. В їхньому складі є зональний компонент та візитівка південних українських степів ковила українська, занесена до Червоної книги України, Червоного списку Міжнародної спілки охорони природи. Необхідність індивідуальної охорони цього реліктового ендеміка викликала потреби його ретельного обліку, вивчення еколого-біологічних особливостей та проведенні роботи щодо охорони та збереження. Тому ми поставили собі за мету дослідити сучасний стан популяції ковили української на степових ділянках Снігурівщини, з'ясувати причини зникнення та перспективи збереження. Об'єктом нашого дослідження є популяція ковили української на території ботанічного заказника місцевого значення Івано-Кепине та на околиці села Василівка Баштанського району Миколаївської області. Відстань між селами 6 км. Предмет дослідження – біоморфологічний, еколого-біологічний аналіз, кількісний склад популяції, причини зникнення, питання збереження та охорони. Наша гіпотеза та практичне значення проєкту представлені на цьому слайді. Для реалізації поставлених завдань була опрацьована наукова література та вивчена фізико-географічна характеристика досліджуваних територій. Дослідження проводили упродовж 2019-2023 років. Використовували маршрутно-польовий, порівняльно-описовий метод, метод пробних площ, проводили фенологічні спостереження та системне фотографування рослин. У процесі роботи досліджено біоморфологічні особливості ковили української, які представлені на цьому слайді. Це представники родин тонконогові, багаторічна трав'яниста рослина, яка утворює щільні дерновини. Відрізняється від ковили волосистими пірчастими остюками нижньої квіткової луски. Аналіз біоморфологічних показників популяції ковили української на околицях двох сусідніх сіл, таблиця 1, показав відмінність за висотою генеративного пагону, довжиною остюка та насінини. Вони значно вищі у рослин біля села Івано-Кепине. Виявлено, що середня продуктивність рослин упродовж 4 років, таблиця 2, поступово знижується. Особливо негативно на стан популяції впливає зменшення кількості генеративних зрілих особин, що може поставити під загрозу існування виду на даних територіях.
З'ясовано, що на околицях села Василівка порівняно з Івано-Кепине, діаграма 1, середня продуктивність рослин менша у 1,8 разів. У процесі роботи досліджено та проаналізовано екологічні особливості ковили української. Це причорноморський ендемічний вид, мезоксерофіт, гемікриптофіт, геліофіт та анемофіт. Підтверджено, що зверніть увагу на цей слайд. Щодо посушливих умов степової зони півдня України ковила пристосувалася завдяки особливій будові та циклу розвитку. Це анемохор. Виявлено, що ковила українська зростає на кам'янистих, глинистих та вапнякових ґрунтах. Це карбонатофіл. З'ясовано, що більш сприятне її зростання, діаграми 2 і 3, є кам'янисті ґрунти. Тут зростає 49% рослин всієї кількості. Дослідження показали, діаграма 4, що кількісний склад популяції ковили української залежить від місць зростання на території балок. Найбільша кількість її у нижній частині балок. Виявлено, що на північному схилі балок та на околиці села Івано-Кепине зростає на 88% більше особин ковили української, ніж на південному схилі. Встановлено, що тривалість фенофаз ковили української залежить від кліматичних умов кожного конкретного року. У порівнянні з ковилою волосистою, таблиця 3, її вегетаційний період на 20 діб коротший, він триває близько 120 діб. Довготривалі дослідження свідчать, що квітує ковила українська на другому, третьому році життя. Протягом вегетаційного періоду, таблиця 4, діаметр деревини поступово збільшується. На сьомому-восьмому році життя вона розпадається на парціальні кущі. За вертикальною просторовою структурою трав'янисті фітоценози, в складі яких є ковила українська, має три яруси. Вона належить до другого. Досліджено, що кількість особин та щільність популяції ковили української, графіка 1 і 2, на околиці села Василівка упродовж 4 років зменшилась на 18 та 37%, біля села Івано-Кепине на 46 та 27% відповідно. Виявлено, що щільність популяції ковили української навколо села Василівка у порівнянні з Івано-Кепине менша у 1,4 разів. Це пов'язано із значно більш негативним впливом людини на цю територію. На цьому слайді ви бачите підтвердження даного факту за кадастровими даними Василівського старостинського округу, діаграма 5, площа цілинних степових ділянок біля села Івано-Василівка становить всього 9% від загальної площі земель. Величезної шкоди довкіллю завдали пожежі, спричинені бойовими діями на даних територіях та підтопленням у результаті підриву Каховської ГЕС. З метою збереження степової флори Миколаївщини нами розроблено пропозиції та проводиться відповідна природоохоронна робота. Особливу увагу ми приділяємо просвітницькій роботі. Таким чином, наша гіпотеза була підтверджена. Дослідження показали значну відмінність кількісного складу та екологічних біологічних особливостей популяції ковили української на околицях двох сусідніх сіл.
Це пов'язано з різними антропогенними навантаженнями на цій території. Протягом 4 років чисельність популяції ковили української поступово зменшується. Вона залежить як від кліматичних умов кожного конкретного року, типу ґрунтів, місця зростання на території балок, так і негативних впливу людини. Причому в умовах степової зони півдня України останньому належить провідна роль. Отже, головним перспективами збереження степової флори Снігурівщини є ретельне дослідження, вивчення та відновлення. Це важливий напрямок нашої дослідницької роботи. Дякую за увагу.